Сьогодні я пропоную погратися в гру, яка називається "Що не так?". Подивіться на картинку та скажіть, що ж на ній не так? Правильно, ми не вигулюємо курочку на повідку. А кого ми вигулюємо на повідку? Що не так ось на цій картинці? Взимку на вулиці немає комах. Вони всі впадають в сплячку. А що не так ось на цій картинці? Не можна гратися яблуками в сніжки. Для цього використовують справжні сніжки зі снігу. А що не так ось на цій картинці? Перукар стриже ножицями, а не ложкою. Що не так ось на цій картинці? Ми навесні не катаємося на ковзанах. Ми катаємося на ковзанах взимку. Що не так ось тут? Пишемо ми ручкою, а не лопаткою. Що не так ось на цій картинці? Гратися та кидати один одному ми можемо м'яч, а не торт. А що не так ось на цій картинці? Малюємо ми картини кісточкою, а не виделкою.